Всім привіт! Сьогодні вам рекомендую познайомитися з моделькою, яка закінчила випускатися більше 20 років тому. Це Honda Dio F34 New. Простий двохтактний скутер на повітряному охолодженні. От, моделька дуже-дуже популярна була. Одна із найх масово випусканих випущених моделей японських скутерів. Діо дійсно років 5 назад була сама -сама популярна. І на сьогоднішній день, на жаль, просто їх немає в такій кількості вже з Японії, але вона і до цих пір якби, займає своє місце. Потужний, доступний по ціні, доступний по запчастинках скутер. І Деколи діо бувають от в таких красивих кольорах, синій, прозорий. Хто знає, про що я кажу прозорий пластик, тобто цей весь скутер не фарбований, а сама структура, сам матеріал, пластика йде от в такому синьому кольорі. І будь-яку подряпинку можна заполірувати, от зачухати, і він буде от в такому прекрасному стані. Так, Зараз гляну, якого у нас Діо була року. Я навіть тут не видно на диску. Вони приблизно десь 2000... Ага. 2001 року, скоріш за все, тобто йому 23 роки, як мінімум, в нього працює вилочка, вилка заводська. В нього непогана передня гума, така відсотків 30% залишилось 40. Але доїздити можна ще сезончик в прекрасному, можна сказати, в ідеальному стані. Пластик взагалі, рідний пластик, такий синій, красивий колір, косинки також прозорі в цьому ж кольорі, все супер. Зараз вже, скажімо так, надзвичайна рідкість знайти таку 34 в такому стані. І, до речі, вона вся в заводських запчастинах, повністю вся. Єдине, що я замінив і ремінь, то ремінь на оригінал замінили. А так повністю весь. Весь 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 рідненький, красивий, прекрасний, чудовий стан. Рекомендую, хто хоче собі 34 ту діо, Простенька, потужна, надійна, надійний друг. Вона йде вже з каталізатором ця New-моделька. Немає дефектів по пластику практично взагалі. От задня гума, задня гума хороша, відсотки 70-80 по протектору гарно стоїть Ченгшін. Колодки в прекрасному стані. Варіаторна вся повністю рідна, крім ременя варіатора, який я замінив. І замінив я його також на оригінал. Дивіться, який стан. Радісно мені, коли я зустрічаю такі 34. -ті. Дивіться, рідні ручки. От в якому стані кнопки навіть ще залишились. За 23 роки зберігся такий стан 5-100 пробігу. Скоріше за все, або перший круг, або другий, так як ручечки дійсно всі живі. Кнопочки. До речі, по, по ключиках. Це ну, не знаю, рідкість. Два ключі, два магніта. Інший ключик взагалі ще не відчинявся, не, не знімали навіть плівочку. Отак буває щастить. Так що хто хоче, не прогавте. Зараз вже знайти таку діло, це, ну, я вам скажу, надзвичайно важко. Так, сидіння в нас не оригінальне, але таке прийшло з Японії, воно м'якеньке, ціленьке, все. Так, Тут, хто не знає, масло заливається двохтактне, хороше масло. Є блокування підніжки центральної. Отак, воно працює, бачите? Не вкрадеться мопедик, якщо ви поставите на підножку, але понести. Можуть. Тут знаходиться акумуляторна батарея, кришечка сюди ставиться і все. І полетіли. Дійсно подобається мені 34, дивіться в якому стані весь салончик. Коврик, все, все, все є, все прекрасно. в стані скажімо, 10 із 10, 34. Так, ну і послухаємо, як вона працює. Трошечки, коли гарячий скутер, на гарячу, в двохтактних завжди потрібно додавати трошки газку, а на холодну ні. Трошечки чути сальничок, боковий трошечки свистить. Як правило, цей звук при їзді пропадає або вирішується заміною сальника. Гарно чистенько працює двигульник. Двигульник, тільки свистить сальничок трошечки. Прекрасно, чистенько працює. Так, йдемо далі по електриці. Ближній, дальній бібіка все повністю працює. Дуже гарна 34, та прямо взагалі як часи працює. Так, ну як завжди... О, біля хамуха. Забувся я за цю, за цю функцію навіть забувся, так. Часи, от просто. Так, голова в нас конструктивно так придумана, що вона піджимається через шайбу з зеркалами. От. Тому і вона трошечки без зеркал неприємно звучить. Тут, до речі, навіть з моїм зростом, 1,90 м. Мені непогано не на 34 ті Тут пологий пол можна відсунутись назад і можна їздити. Я вам скажу, що 34-та. Із двохтактний ще не самий поганий варіант. Простенький, дешевенький, потужний, кілограм по 100 можна, можна вдвох навіть сісти. От, але, звичайно, якщо ви плануєте їздити вдвох, бажано замінити амортизатор на трошечки сильніший. І все, модельки вистачає потужності, тяги. Коли воно в хорошому стані, вона дуже дуже гарно їде. Круто біжить 34, з моєю вагою 60 своїх їде, чистенько, ідеально працює двигун, так що не прогавте, дійсно 34 в крутому стані. от кому сподобалось, телефонуйте, контакти в описі під відео. Підписуйтесь на YouTube канал, будуть цікаві ще пропозиції. Я надіюсь, 34-та також буде. Заходьте на Telegram, обирайте інші. Якщо вам не цікава, 34-та. До нових зустрічей.